Так, розповідаю. Було в мене питання там в особистих, чи можна гладити дитину, і от, ну, мама любить дитину гладить отак по голові дуже сильно, знаєте. От те, що я розкажу з енергетичної сторони, як це правильно чи неправильно робити, бажано не чіпати, бо дитина, в неї голова, <laughs> я розказую, трогаю ззаду пальцем по голові малой. Дитина тільки народжується, і вона там до 7 років прив'язана до мами. В неї тільки встановлюється енергетичний зв'язок з верхом, з Богом. Тож, ви, якщо постійно гладите її по голові, отак от робите, чи навіть тут, ну тут ще так можна, отут, дивіться, у нас канал ось він, он звідти з плечей отак от іде. Тобто ви цей канал все рівно ну, чіпаєте і перекриваєте дитині. Це добре, що це ви, да? Ви мішаєте йому настраюватись до Бога. Бажано до отут оце не чіпати взагалі. Тільки дитина народилась, вона хоче там, звідти повернулась там душа, да? Вона хоче настроїти свій канал, щоб їй було гарно, щоб вона з Богом там спілкувалася, бо діти ж вони чисті взагалі. А тут ви берете і його ну, весь час перекриваєте. Тож, бажано не чіпати голову дитині зверху. От є така штука зараз скажу, в ReiKi, коли ми робимо фізичний контакт, ну, фізично робимо зцілення, там прикладаємо це все, там робимо, витягуємо з людини. В кінці є так перевірка, чи правильно в нього тече енергія, чи ще настроїти. Отут, от, якщо взяти у людини над головою, в квартирі попробуйте, чи в домі, буде йти холодок. От ми відчуваємо так ладошкою холодок. Це є, значить, все добре з енергією, <coughs> і вона поступає добре до Бога і обратно. А чужим взагалі не давайте чіпати дитину, ну, не дитину, не голову. Тому що таким чином можуть брати і в цей канал вклінюватись і забирати <coughs> енергію. Тобто от хтось взяв, там, погладив її, типу, ой, яка ласточка, приліпилась до неї, це можуть бути енергетичні вампіри. І вже з неї, а дитина потім погано спить, чи погано щось там їй стає, чи хворіти починає. Тож бажано, ну, не дуже чіпати, там, поцілуйте в лобик, потрогайте, погладьте, але не чіпайте звідси, отут, не чіпайте дитинку на голові.